Христос воскрес, воістину воскрес, дорогі краяни, нагадаю вам, що
Божа Мати з Божим військом являлася сто років тому назад під Варшавою, що ви бачите, почитайте уважно. І, власне, біля Почаєва, коли молились саме українці, і в тій ситуації ми чекаємо поміч Божу, коли ми чекаємо пришестя Бога, після того обов'язково, як буде з'ява лже-Христа, напад рашофашистів на Київ, на Україну, на Європу і спроба встановлення в світі диктатури зла, глобалістів-сатанистів, про що багато років попереджував я від Бога і відтягувався той час, що ми знаємо, що має бути, і що ми знаємо, що вже у Бога багато є тих святих, які загинули в останні оці дні, яких Бог хоче вернути на поміч нашій Україні. Це неминуче буде. Про це є давні пророцтва козаків і УПА, і ще нам усміхнеться доля, дорогі люди. І про це оглядь двадцять п'ять Божих знаків. Страсного Христа України Бог дав чудо зяви ікони. Подивіться це відео. І е, Бог дає чуда, щоб ви вірили мені, дає зняти постаті своєї Божої матінки, найбільше мені в світі. Глядь фото Христа, зняті Борисом Голодюком. Також
навесні дві тисячі двадцять першого року,
після передання, що я сказав в минулому році, що Новий Єрусалим з сонця почав сходити до землі, що засвідчено було сяйвом ікони в моєму домі в неділю двадцять другого листопада. Власне, ми знаємо, що Новий Єрусалим наблизився уже до України і має зійти до нас, і про це були Божі знаки, щоб люди більше молилися.
Праведніше і вірили у ті пророцтва, що Боже пришестя має зійти металеві чудохрамі формою подібні на оце, що є в Франківську у Біковчинця, і що
Львівщину очолить Євген Коновалець. І ви бачите з синіми хрестами позначені місця, де зійдуть чудо-храми. Волинь очолить Тарас Бульба Боровець. Зійде чотири чудохрами, де саме ви бачите, дорогі люди, це в пророчих видіннях показала Божа Мати. Там особливо люди мають молитися і просити. Вже на Житомирщині зійде аж п'ять чудохрамів. Очолить Житомирщину Олег Ольжич, славний оонець. І ви бачите, де ті чудохрами зійдуть. На Вінниччині зійде е, п'ять чудохрамів і її очолить славний Яків Гальчевський.
І з кожного чудохраму воскресне по сто священиків, сто дітей, триста відомих людей, з них двісті жінки і п'ятсот воїнів на білих конях. Серед них Кривоніс славний очолить Максим, е, власне, Рівенщину. Там зійде чотири чудохрами. В один день буде повстання. В дев'ятнадцятій годині зійдуть чудохрами, е, власне, е, на Хмельниччину, де саме, ви бачите, її очолить славний Устим Кармелюк. І е, з Закарпаття зійдуть теж п'ять чудохрамів і очолить її славний Августин Волошин, президент Карпатської України і е, священник У Ге Ка Це. І е, чудохрами е, зійдуть там, де найбільш намолені місця, де являлась Божа Мати Пресвята, в тому числі Джублик, гугліть Джублик, пророцтво УПА, і в Зарваницю, де воскресне Йосип Сліпий, як славний очільник Тернопільщини. Ви бачите хрестами позначені місця, де зійдуть чудохрами. На Черкасію зійдуть чудохрами, аж п'ять їх очолить повстання Василь Чучупак, славний холодноярівець. І саме Запорізьку область очолить Іван Сірко, далеким, власне, нащадком якого є я, по лінії мого дідуся, який був з Полтавії. Там, де Гуляйполе, воскресне славний Нестор Махно, який очолить Донеччину, і на яку зійде п'ять чудохрамів. І також з чудохрамів вийдуть на білих е, конях, власне, е, по десять бричок, і вони зберуть людей на Івано-Франківщину по десять чоловік, по сто чоловік з кожного чудохраму. І Луганщину очолить славний Володимир Сосюра, наш поет. Е, І Чернігівщину очолить славний Олександр Довженко, кінорежисер, зійде відповідно там, власне, по чудохрами ви бачите, де саме. І Сумщину очолить колишній комісар совітський, партизанський, але який хотів перейшов УПА, за що його вбили на Івано-Франківщині, славний Семен Руднєв, який вернеться з багатьма тими, які були партизани. Як Шухевич вернеться з нашими партизанами, так з героями тими справжніми вернуться і, і власне, інші люди Божі. Славний Василь Стус, який писав, що ми ще повернемось, але не мертві, а непереможні, воскреслі, безсмертні, очолить Харківську область. І Е, Симон Петлюра очолить Полтавію. Також е, області будуть об'єднані по п'ять, їх будуть очолювати саме генерали, е, яким будуть підлеглі полковники. Е, ви бачили звання е, у цьому відео згадані. І саме е, Січеслав стане головною столицею козацької України. І заступником гетьмана і короля буде славний генерал Дмитро Байда-Вишневецький. Поруч славний полковник Іван Богун керуватиме повстанням е, Богунської області, це е, зараз Комуняцька назва, ще область Кіровоградська. Місто Кропивницький буде названо Богунів. Славну Миколаївську область очолить Микола Аркас, Микола Миколайович, славний наш історик. Там зійде чотири чудохрами, де саме ви бачите. І, е, власне, е, славну е, Шевченкію, е, так буде називатись Шевченківська область, е, яка зараз називається Херсонська, очолить Тарас, Тарас Трясило, е, про якого в першому варіанті українському гімну з-, е, згадано в славні. Е, славним Кримом керуватиме наш Антон Чехів з козацького роду, нашого доброго е, побожного народу, де саме зійдуть чудохрами, бачите ви. Е, славний е, співак Леонід Утьосов, який має корені з єврейського українського роду, е, керуватиме Одещиною як полковник, е, призначений Богом від У Г В Р. Е, славний е, кіноактор Іван Миколайчук буде керувати Буковиною, де зійдуть е, чотири чудохрами, де саме ви бачите. Е, має вернутися Володимир Івасюк і е, з Яремчук Назарій. На Київщину зійде десять чудохрамів. Е, самим Києвом керуватиме Леонід Биков, а е, Київщиною Іван Огієнко. Е, в Київ зійде п'ять чудохрамів, і в області е, Київській зійде теж п'ять чудохрамів. Е, з-, з-, один із чудохрамів зійде саме там, де є пам'ятник Леоніда Бикова, е, поруч з Дай вам я, що більшість відео моїх за правду знищені на Ютубі, і що Бог приготував таке спасіння світу, як казав Ісус, що як почуєте, не повірите, на розум вам не спадало, в голову не вкладеться. І блаженні ті, які повірять, це меншість людей. Тих людей Бог буде особливо оберігати, особливо їм помагати. Дай Боже вам серед них стати безкорисливо, множити це відео, іншим передавати, пам'ятати, що найбільше храмів має зійти на Франківщину, А сімдесят сім багатохресні вони зійдуть в іншій області, однохресні, і на Івано-Франківщині, в своєму рідному селі воскресне Степан Бандера, як прем'єр-міністр України, перший заступник славного гетьмана короля Тараса Шевченка. Бог збере на срібний палац Богородиці в четвер свого Божого пришестя на двадцять другу годину. Зробіть стоп-кадри, читайте, що пише.
Тримайтеся гідно, красиво, щасливо, ім'я Отця
І Сина, Святого Духа. Амінь. Скоріших свят вам! Христос Воскрес! Воскресне Україна!